Здорово.
З одного окопу під Бахмутом вони потрапили в полон до російського збройного формування «Вагнер» і обоє змогли повернутись додому. Сергій Бідненко та Юрій Рубан зустрілись через рік після того, як потрапили в полон. На алеї пам'яті в центрі Кропивницького, де розміщені світлини загиблих містян, шукають знайомі обличчя.
Це, це сусід мій. Е, Росли вместе в одному дворі. Теж пішов мобілізований, загинув. Хороший хлопець був. Молодий.
У полон чоловіки потрапили сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, розповідає Юрій Рубан. Він з міста Помічна. Каже, на фронт пішов добровольцем, потрапив з другого разу, приховавши проблеми зі здоров'ям. Сергій Бідненко з Кропивницького. На момент останнього бою перед полоном на передовій був десять днів.
Наша група потрапила в оточення, і ми, мабуть, десь біля трьох годин ще трималися. Допомоги нам, ну, не можна було допомогти, і сил мало було. Поранені були, евакуюватись вони також не могли. По-перше, вже не було набоїв. І <clears throat> ну, відбивались скільки могли. І почали клинити в нас автомати. Тоді дощ був.
Глина, да.
Е,
Воно перезаряджається, патрони з глиною.
е, да. Магазини набиваєш патронами, а патрони вже із, ну, з болотом, виходить, руки грязні, дощ ішов. І ну, почали клинити. І коли ми вже от востаннє, ну, в кожного вже автомат не працює, е, і ну, ми перестали стріляти. І вони помітили, що ми не відповідаємо, а вони, ну, вже метрів тридцять від нас були. Тоді просто, ну, шалена стрільба автоматна з їхньої сторони, і вони так повністю наш окоп розстріляли.
Було влучання е, щось важке, мене, мабуть, Р П Г, нашого старшого групи там руку відірвав, ну, висіла вже рука, він продовжував воювати, на, на радіостанції доповідати. Тобто, молодці. Ну, ще скажу, що в бою не так ощущається, не больно і не страшно. Там нема коли боятися і нема коли там боль цю чувствувати. Ну і влучили, влучили мене неожиданно з другої сторони. Тобто отсюда вони йдуть, ми їх вже лицо в лицо бачили. І влучання мені під бронежилет, і забило дихання, і за цього, ну, я впав вже все. Відкриваю глаза, мене вже роздівають, знімають бронежилет, обувь знімають, бо в них з обув'ю, я так поняв, проблема, там чуть ли драка за цю обувь не була.
Юрій Рубан тоді отримав поранення в руку.
Осколком перебило кістку на руці. От коли я вийшов, ну, сказали руки за голову, і пролунав вистріл, ну, хтось або нерви здали, або зі злості, ну, поцілили в мене. Ну, Боку запекло.
Вже взяв, вже взятого в полон.
Ну, да, я, я зігнувся, мене зразу збили. Ну, в основному по голові, ногами, прикладами били. Е, розтрощили мені кисть руки прикладом, ну, тому що я голову закривав, щоб... І я вже відчував, що ще один такий удар буде от після одного удару. Там, ну, ну, все, я вже відчуваю, що ще якась надія була, що залишуся живим. Але вже коли вистрілили в мене і побили, а по, ну, побили, і все, я думаю, це вже кінець. А, але ж потім пролунала команда, що залишить живими, прийшов наказ нас, ну, взяти в полон.
Вважає, йому з побратимом пощастило, бо вони могли йти самостійно. Це врятувало їх.
Куля на виліт пройшла. Якби вона е, зачепила важливо, важливі органи, важливо життєві органи, то ніхто б мене в полон не брав, тому що чого і Сергія взяли, бо вони понадіялись, ну так подивилися, що він може йти.
Тянуть його.
Йти треба було два-три кілометри.
Дуже поранено, кровопотеря, отак весь в крові, і я не знаю, як ми пройшли, бо глина, воно таке месиво, дуже важко йти, а, а ну, обуві нема. Це я дійшов, то в мене від носків одні манжети остались, постиралися носки. Ішов, ішов, і Юру я тоді вже ну, не, не бачив. Я вже попрощався, бо я зрозумів, що я не дійду. Ішов, йшов, так, впав. Поки не довели, це постійно тебе. В мене там, ну, хитрость, я руку не чувствую, вона висить як плеть. А там був у них медик, ну, інтелігентна людина, ну, каже, зараз ти мене все скажеш, починає викручувати палець. Ну, така воєнна хитрость, грубо говоря, я його не чувствую. Ну, делаю вид, що мені больно.
Після того, згадують, почались допити.
Ну, в основному питання там такі задавали. Хто для тебе Росія?
Да, морально такі.
Е, такі, да. Чо, <laughs> ще таке смішне питання було, чого ви нас орками називаєте? Е, ну, як відношення до президента, відношення до Верховної Ради? Ну, такі. Ну, відповід... ну, особисто я відповідав так, старався нейтрально, щоб і... Тому що розумів, що е, треба додому попасти.
Да, від цього залежить життя.
Там в мене стріляли кілька разів, ну, там знущалися. А потім, коли Сергій прийшов, ну, занесли його, то мені, ну, Автомат до голови і кажуть, зараз, якщо щось він не так, ну, ти не, не так сказав, як він скаже, то ну, кінець буде. Ну, якось там я не за що не боявся, бо ну, Сергій взагалі мало знав.
Коли мене під- підвезли під госпіталь, мені заматувати почав врач глаза бинтом. І тихо сказав, щоб я вдав, що я б- не- несвідомий, що я це сам. Бо каже, я буду тебе вести, там сам каже, розумієш, там куча вагнерівців поранених, щоб, щоб я ні слова не промовив, щоб вони не поняли, що я. Мене везуть, помню, на каталки, і один каже: "Дивись, які трофейні носки у нього, а в мене ці манжети остались, і на них написано З С У". <laughs> Я не знаю, як вони не поняли. Ну там витягнули пулю, ну це ж не обезболюючих нічого. Це все наживу. Це я пам'ятаю, що дуже больно було. І я провів там ще сутки. З правої сторони під бронежилет куля залетіла, тут вирвало сюди, тут одне, два отверстия. Отут вирвало кусок. Коротше, я чудом остався жив, бо було видно, як серце б'ється. Тут ребра пороздвигало, вирвало кусок м'яса, можна було гранату ховати. І в руку попало. Ну із-за того, що е, вагнеровці мені накрутили турнікет і зняли його вже чорт знає коли, і последствия пішли, що прийшлось удалити групу м'язів, які за згинання пальців відповідають. Ну і так, ну так, в принципі, сла- я вважаю, що дуже повезло. Бо в той ситуації я не розумію, як вони мене тягнули.
Далі чоловіків перевели у в'язницю в Первомайськ Луганської області. Найбільше, кажуть, там бракувало води.
Там <clears throat> холодно було, і одного разу нам, може, Сергій, пам'ятаєш, нам дали просто бумагу.
Да.
Е, всім місця на нарах не, не вистачало і на землі. Ну, там і так дали пачку. То холодно було, то ми цією бумагою навіть вкривалися. Нам давали півтора літра води на чоловіка.
Як ми їх їли.
Це в кращому випадку, а в гіршому на двох чоловік. Ну, у всіх високі температури під сорок після поранень. Там же, ну, ліків ніяких не давали. То е, води дуже не вистачало. І давали нам один вагнерівський пайок на трьох чоловік.
Це на сутки, так. Да.
Да. Там е, три консерви було по дев'яносто грам, ну і ще одна така меншенька паштет. Старалися Якісь з тих консерв супи варить. Чули, крики були такі, сильні крики, але вже хто з наших товаришів там раніше був, то вони нас попередили, що це ну, не наші хлопці б'ють, а вони своїх, хто у них провинився, сиділи також в цьому самому підвалі, і от їх катували сильно. Ну, можливо, хто назад втік, можливо, хтось щось не виконував. Коли нас міняли, то от оці е, вагнерівці, котрих поміняли, вони в цю ж тюрму попадали.
Вони одразу туди і поїхали. Да, десь
Звільнили з полону Юрія Рубана та Сергія Бідненка тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тоді повернули додому сто сорок українських бійців.
ми як там несли б своїх поранених хлопців. І такі оборвані. Я йшов в резинових тапочках, щоб ви розуміли, це зима. В штанах з госпіталя, піжами. І там хлопці, що мені дали, там теж з Кіровограда хлопець, він дав толстовку. Ну так, вділися, як змогли. Там різали з бутилки комусь, там, я пам'ятаю, тапки, щоб він йшов.
Да, не було взуття.
Взуття не було, на всіх не хватало, там дуже, половина без взуття була. І ми йдемо, ці такі оборвані, а нас, а навстречу це ж йдуть ті, що наші їх відправляють туди. Всі в робі, всі пострижені, побриті, у всіх такі морди. Ну вони не розуміли, куди вони вертаються. Вони одразу туди, куди, откуда ми вийшли, туди і повернулися. Я восприймаю трошки по-другому вже. Поменяло. И я чувствую радость от малых вещей. Также от малых вещей я м, расстраиваюсь. Після полону эйфория, все воспринимается по-другому. Во-первых, встречают в госпиталях, это честно. Ну, прям волонтеры, діти заходять там, співають там, ну, то есть, це рада. Потім ти е, після е, цього все стикаєшся з тим, що дуже багато тобі треба об'їхати кабінетів, дуже багато. Ну, це ще в армії це ще не отработано добре, так як треба. Психологічна травма – це компресія, це зжимання часу, зжимання. Ти багато чого не помниш. Воно там десь в тебе підсознання заложилось. У нас бой, ну, десь з восьми утра і з пів дев'ятої до трьох, до чотирьох вечора, да?
З пів дев'ятої десь. Ні. Бой?
Да.
Ні, десь до одинадцяти.
До одинадцяти, ну да. Ну багато він по часу там. А мені казали, що це було півчаса. Це декомпресія називається, воно розжиматися все починається, починаються якісь спогади, а люди тебе починають боятися. Якщо побачили, як, ну, там приступ якийсь, то починають тебе боятися. І це проблема.
Е, Тобто треба, щоб психологи або роз'яснювали гражданським, як себе вести, як взагалі восприймати. Не треба себе якось вести. Просто що з розумінням треба ставитись до цього. І психологи повинні більше працювати з бойцями. Треба якісь центри, щоб він не виходив зразу в, в пустоту, а щоб деякий час хоча б була підтримка психологічна. І тоді буде все гаразд.
Говорить, після звільнення з полону минув рік та за цей час не зміг отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни, бо з військової частини не дають довідку. Юрій Рубан не оформив статусу учасника бойових дій, чекає документ про бойові виходи. Обоє мають плани на майбутнє.
Хочу на самольоті політати, бо не, там не літав. Я авіацією дуже інтересуюсь.
Юрій Рубан цього літа втілив мрію і піднявся на гору Говерлу разом з синами. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Нужно було, щоб пригодилося.